Я Мальцева Анастасия Сергеевна, сама с Луганской области, живем в селе Комаривка, а это дитё моей сестры.
На цьому б інтерв'ю могло закінчитися, адже важко говорити про наболіле. Та Анастасія бере себе в руки, як і кожен день останні 2 роки. Сестра дівчини зловживає алкоголем. Ще під час вагітності знала, що народить хвору дитину. Батько шестирічної Марійки зник, тільки-но дізнався про пологи.
Она как, с ней сидела, все нормально было, потом она доучилась, начала учиться, я не училась, получается, сидела. А потом я пошла учиться, началась война. Я говорю, я поехала сюда, говорю, давай ты мне привези ребенка, потому что на обстрелы, ну, по подвалам с ней никто там не будет сидеть. Она привезла, сказала, что через 2 недели там приедет. И в итоге вот это уже год она даже не приезжает к ней.
Заради племінниці Анастасія відмовилася від освіти і не може працювати, адже дівчинка потребує ретельного нагляду. Без належного лікування Марійка не виживе.
Сказали, у нас очень тяжелая заболеваемость, гидроцефалия, но у нас еще киста. Нам когда делали МРТ в Луганске, нам неправильно там все наделали. Делали год назад тут МРТ, сказали, что там очень все запущено. Там у нас киста, ну, да.
Кіста головного мозку? Лікарі видаляти кісту побоюються. Результат може бути непередбачуваним. Питання щодо влаштування дитини в інтернат навіть не розглядається, говорить хлопець Анастасії. Марійка тепер їхня донька.
Нет, отдавать ребенка никто не собирается. То есть ребенок будет жить с нами. Ну, просто что ребенка жалко, если мать просто такая, то что и поделаешь.
Допомогти відгукнувся такий же переселенець із Донецька. Чоловік кілька днів тому і сам вдруге став батьком, та все ж знаходить час для інших.
Ко мне написала Настя, описала всю историю. Как бы, ну, оказаться безразличным в такой ситуации, это надо быть хладнокровным человеком. Вот. Мы уже, я давно говорил, что там планировали сами приезжать, только чуть-чуть со временем там. И хотелось бы как бы реабилитацию взять полностью под наш контроль.
Найбільше хвилює родину, чи зможуть вони стати опікунами, коли рідну матір не позбавили батьківських прав. Юристи фонду запевняють – так, справа тепер лише за документами.
Ключевой документ, которого необходимо достичь, это позитивний висновок Служби захисту прав дітей о том, что гражданин может, в общем, осуществлять эту опеку. То есть ему документально нужно, во-первых, подтвердить, что он здоров. Во-вторых, то, что у него есть материальная база для того, чтобы обеспечить ребенку нормальные условия. Ну, то есть это жилье. Третье – это заработок.
Крім того, переселенці потребують фінансової допомоги на утримання і лікування дитини. Тож, якщо є бажання допомогти, зробити це можна за реквізитами, вказаними на екрані.